Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams, і сьогодні у нас буде огляд на святкову новелу від Стефані Гарбер. Це в нас невеличка оповідь, розповідь, що відбувалося після подій Каравалу. Вона має до нас дуже гарне і справді святкове оформлення. У цьому відео я планую вам показати абсолютно усі замальовки, які є у цій книзі, тому попереджаю вас. Я б не сказала, що тут ви отримаєте якісь для себе нові невідомі факти, щось відкриєте для себе незвичне. Це просто мила, приємна, невеличка історія. А місцями під час прочитання я би називала це такою ніби ілюстрованою дитячою казочкою. І давайте я вам розповім та покажу чому. Одразу, коли ми розкриваємо, у нас тут дуже гарний такий самий перший замалюночок. Ось перший арт, із яким ми з вами зустрічаємося. На ньому зображений Скарлетт, Донателла або Штелла, Джуліан та, відповідно, легенда. Воно усе у таких досить святкових та різдвяних, можливо, навіть новорічних кольорах. Ось неймовірно гарна карта, мені дуже подобається. По-перше, я в цілому обожнюю карти. По-друге, вона тут дійсно гарно виконана. Ось таке ми отримуємо святкове новорічне запрошення. І тут воно все оформлено у, як ви зрозуміли, білі, чорні та рожеві кольори. Хоча мені подобається в цілому обкладинка, але мені вона не дуже гармоніює із попередніми книгами, тому що вони дуже темні, тобто у нас там переважає такий темно-зелений колір, темно-фіолетовий, і тут корінець червоненький, якщо їх складати корінцем, так вони між собою гармоніюють. По-друге, я би не сказала, що це та книга, яку варто читати саме літом, осінню, пізньою зимою, я би сказала, будь-яку іншу пору року, крім перед святами. І ось це те, на що би я хотіла би звернути увагу. Тому що мені здається, що видавництво KM Books вибрало дуже невдалий час для того, щоб видати цю книгу. Тому що вона буде актуальна саме перед Різдвом. І от якщо б вони почали розсилку предзамовлень напередодні цих свят, зважаючи на тематику видовища, це би було абсолютно ідеально, як на мене. Але в цілому мені дуже сподобалися ілюстрації, вони тут справді дуже гарні. Історія наповнена все тим ж самим відчуттям свята, відчуттям казки, казки для дорослих, яку ми зустрічаємо з вами на сторінках саме циклу Каравал. Тому що я вже говорила, що А для мене Каравал асоціюється саме з казкою для дорослих. Тут я би, може, сказала, що це, можливо, навіть трішки казка навіть для дітей. Якось воно, не знаю, мені виглядає трішки по-дитячому. Чи вартує ця книга вашої уваги? Не можу вам сказати до кінця. Так, вона гарна, вона миленька, така приємненька, але нічого більшого. Чи вартує вона витрачання ваших коштів? Я не маю якоїсь чіткої та прагматичної відповіді на це все. Під час цього огляду, я думаю, коли ви побачите дизайн сторінок, тому що сюжет я вам особо розповідати не буду, хоча там багато і нема чого розповідати, ви для себе зможете вирішити, чи варто вам її купувати, чи, можливо, все ж таки ні. Зважаючи на те, що мені цикл Каравал сподобався, і я збираю свою невеличку бібліотеку, я її оформила по предзамовленню, просто щоб отримати до своєї такої невеличкої колекції. Історія класна, історія така весела, яка викликала у мене справжню усмішку, але по часу прочитання ми зовсім не попали. Мені здається, що я її отримала весною, тому якщо ви подумали, що я її просто відклала і лише тепер недавно прочитала, то ні. Час був справді трішки невдалий. Одне те, що я розумію, що тут у нас центральний все ж таки легенда, тому що навколо нього крутиться і весь цикл Каравал, навіть не зважаючи на першу книгу, я би хотіла тут трішки більше отримати Скарлетт і Джуліана. На жаль, цього не сталося, хоча в них все досить лінійно і прагматично, в них така не дуже солоденька парочка. У парочки Тели і Легенди більше якогось екстриму, більше якихось таких почуттів, але все ж таки їх тут було занадто мало. Хоча тут пише, що це святкова новела про всесвіт Каравалу, але виходить так, що у нашому всесвіті Каравалу існує лише одна парочка, і це парочка Легенда та Тела. Ну що ж, що маємо, те маємо. Так, тут все ж таки буде присутня загадка, яку не знаю, чи ви зможете розгадати до самого фіналу. Мені це не вдалося, мене знов книга обманула, як і попередній цикл. Але ну, таке воно, таке, не знаю, якесь звичайне. Не можу сказати, що тут щось неймовірне ви отримаєте. Я б сказала, що це 4 із 5. Звичайно, тут величезна оцінка саме за сюжет, але я повторюсь, тут пише, що це святкова новела про Всесвіт Каравалу, і я якось сподівалася від неї отримати більше інформації саме про якусь побудову Каравалу, якоїсь більше внутрішніх якихось подій, от, ну, напевно, чогось такого. Аж не як історії, яка відбулася після цих всіх подій. Так, вона цікава. Так, можливо, вона була доречна, але назва, що це про Всесвіт Каравал, цей додаток до назви, він справді зовсім недоречний. Я вам даю ту можливість, якої у мене не було. Ви можете це відео переглянути і справді дізнатися, чи потрібна вам ця книга до купівлі. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забувайте лайкати та підписуватись на цей канал, та також написати коментар від 7 слів, щоб просувати це відео в рекомендації. Нагадую, що ви мене можете підтримати, і ви маєте на це аж два способи. Або придбати якусь із моїх книгомрій, або закинути щось на Монобанку. Посилання залишу у описі до цього відео, звичайно, все тільки за бажанням. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!